Коли сезон помідорів, обожнюю цей рецепт. Можу просто їсти ці помідори, хоча бажано до м'яса їх дуже смачно, але їх просто вживаю, постійно роблю. Дуже подобається цей рецепт. І так, для цього нам потрібно порізати помідори. Різати можна великими кусочками, можна квадратиками, дольками, як вам по вашому бажанню. Висипаємо велику тарілку, вичавлюємо п'ять-шість зубчиків часника, щедро солимо. Я додаю ще цибулю, так гарно треба її віджати, щоб вона пустила сік. Додаю столову ложку оцету, оливкову олію щедро поливаю, можна спеції додати, які вам подобаються. І зелень додаю. Потім накриваємо плівкою, або якщо є у вас кришечка, відповідно, ставимо в холодильник, можна на дві-три години, краще на ніч, і вживайте, приємного!